Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, на дворі новий місяць, а значить, пора продовжувати рубрику «Криптопортфель». Нагадую, ми в експериментальному форматі щомісяця купуємо крипти на п'ятсот доларів, таким чином формуючи нашу довгострокову інвестицію, готуючись до наступного бичого ринку. Сьогодні розглянемо актуальну ситуацію, також поділюсь результатами та, відповідно, новими покупками на жовтень. Впевнений, відео буде цікавим та інформативним, тому обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, коротко пробіжимось по ринку, бачимо, що нещодавно ми отримували невеличкий ріст і, відповідно, завжди на рості наш настрій дещо підростає, але, як на мене, до кінця дві тисячі двадцять третього року не варто розраховувати на якийсь позитив. Знову ж таки, це лише моя думка, але я вважаю, що ця зона є якраз таки зоною накопичення і варто запасатися стресостійкістю і систематично докуповувати активи. Моя головна ціль – сформувати доволі серйозний портфель, який буде складатись в основному з біткоїна та ефіра. Знову ж таки, це не інвестиційна порада, і я не буду афішувати, які я об'єми вкладаю в ці монети. Звичайно, в рамках портфелю все буде продовжуватись, я і тут роблю акцент саме на ці два активи, і пізніше за ефір я хочу, так би мовити, реінвестувати в альткоїни. Безумовно, альткоїнів також вистачає, але, як на мене, саме бі ті сі та ефір – це більш надійні інвестиції, на яких можна будувати серйозний фундамент для майбутнього бичого ринку. Що стосується інших монет, нічого цікавого я сказати не можу. Е, бі ен бі через те, що постійно є якийсь фат стосовно Binance, продовжує своє падіння. Зараз я не рекомендую інвестувати в дану монету, адже це несе за собою додаткові ризики. Якщо розглядати топ десять, ми можемо побачити, що ікс ар пі повернувся до своїх значень перед пампом, тобто уся ця новинна ейфорія, пов'язана з виграшем в суді, вже вичерпала себе. Що стосується ікс ар пі на майбутнє, як на мене, це доволі непогана монета, але поспішати не варто. Єдина монета, яка оверперформила, це був Toncoin, його тут немає, нема сенсу його шукати. Е, в принципі, до тону ставлюсь доволі скептично, адже зовсім немає інформації по токеноміці. Натомість я вірю в силу Телеграму і в те, що цей месенджер продовжить розвиватись, тому цілком можливо, що Toncoin ми додамо в портфель, але дещо пізніше, коли знову ж таки відбудеться корекція і про усі ці новини з оновленням в Телеграмі дещо забудуть, і монета продовжить свій флет так само, як це робить увесь ринок, слідуючи за біткоїном.
Переходимо на сторінку портфелю. Перш ніж ми розпочнемо, дам відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання, яке мені ставлять і друзі, зокрема, навіщо купувати зараз, якщо ти розраховуєш, що падіння буде продовжуватись? Друзі, безумовно, ніхто не знає майбутнього і саме дно ніхто ніколи не відгадає. Відповідно, я вважаю, що на даному етапі резонно використовувати ді сі ей-стратегію і різноманітними ордерами накопичувати той актив, який вам цікавий. Звичайно, біткоін може коштувати двадцять тисяч і менше, але зараз бути поза межами ринку, як на мене, не дуже правильно. Як мінімум, на більшість альткоїнів зараз дуже солодка ціна. Безумовно, можливо, дно по бі ті сі вже пройдено і ми не побачимо ціни в п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Однак, повірте, у вас ще буде час, щоб закупитись. Я роблю це систематично, знову ж таки, таким чином інвестую частину від своїх доходів, але в подальшому я планую збільшувати об'єми, якщо ми будемо падати більш серйозно. Адже, на мою думку, в дві тисячі двадцять четвертому році буде початок бичого ринку. Він відбудеться, скоріше за все, після халвінгу біткоїна, але знову ж таки ніхто не може це спрогнозувати, тому працюємо з тим, що є. Що ж, ми перейшли до нашого портфелю. Загальний Total Worth зараз складає три тисячі сто сімдесят. Дуже боляче на це дивитись, адже загально ми проінвестували чотири тисячі доларів. Знову ж таки, бачимо, які тут результати. WhiteBit, Link, Bitcoin, SafePal у нас в плюсі, все інше у нас в мінусі. Ось ці активи. Також ми можемо пролистати і побачити ще активи. Ось якось так виглядає наш портфель, тобто бі ті сі та ефір – це основа, як на мене, це доволі непогано. Ми можемо його відкрити детальніше, я впевнений, що ви вже знайомі з цими активами. Я залишу посилання на цей портфель, я роблю його максимально публічним. Ви можете подивитися і ознайомитись. Знову ж таки, деякі активи я брав задля того, щоб урізноманітнити його і зробити контент більш цікавим. Можливо, це було не дуже правильно в інвестиційному, так би мовити, плані, але знову ж таки все для контенту, плюс сума п'ятсот доларів є для мене комфортною в плані інвестування, і я вважаю, що в наступному бичому циклі усі активи будуть себе показувати, і ми, безумовно, вийдемо в плюс. Що ж, давайте покажу, що взяв цього місяця. Що ж, актуальні покупки на ваших екранах, навряд чи я вас сильно здивую, але повторююсь, я хочу притримуватись власної стратегії і, незважаючи на те, що зараз дуже солодкі ціни на більшість альткоїнів, На мою думку, вони впадуть ще більше і, відповідно, поспішати з набором умовного Атому, Аваксу, Аптосу не варто. Тому я, знову ж таки, як і в минулих місяцях, ставлю ставки на фундаментал, купую на сто п'ятдесят доларів біткоїна, далі на сто п'ятдесят доларів ефіру. На мою думку, їхня екосистема буде головною, і під час того, як будуть виходити в ринок зет ка Sync, Starnet, Layer Zero та інші проекти, про які ми, можливо, зараз ще не знаємо, це буде давати певний буст екосистемі, і ціна ефіру буде лише зростати. Цілком ймовірно, що, можливо, колись ефір навіть має шанси перегнати біткоін, адже вони мають робочий продукт і вони постійно розвиваються. Безумовно, на біткоін ми також робимо акцент, адже ця криптовалюта є основною і задає головний тренд в крипті. Далі в нас Layer два рішення Arbitrum. Ну, про цей проект я говорив неодноразово, свіжий проект, на якому ще не було іксів, фонди ще не розвантажували свої сумки, і я впевнений, що на майбутньому бичому циклі Arbitrum буде одним з перших, тому доволі сильно е, акцентую на ньому увагу. У вас, звичайно, може бути інша думка. Далі ми додаємо нові активи, це Mantle, який ми взяли на п'ятдесят доларів. Я впевнений, ви з ним знайомі, це нативна монета блокчейну Mantle, яка використовується на біржі Bybit. В них спільна екосистема і, відповідно, недавно відбувся ребрендинг, і токен BitDAO став монетою Mantle. Тому вперше ми додаємо її в криптопортфель. Зараз доволі хороша ціна, вона скоректувалась, тому, як на мене, рішення непогане. І для диверсифікації наших криптоактивів ми купуємо золото. Так, так, ви не помилились, це криптозолото, тобто тут ідентичний курс до курсу реального золота на ринках. Тому, як на мене, можемо собі дозволити, плюс золото зараз непогано просіло, ціна складає тисячу вісімсот п'ятдесят доларів, тому на сто ми взяли золота. Бачите, ми такі вже, можна сказати, дорослі інвестори і виходимо за межі крипти. Наш криптопортфель виглядає наступним чином. Бачимо, що вже проінвестували в біткоін та ефіріум практично по тисячі доларів, і це доволі серйозна цифра. І сподіваюсь, вже в дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо по цих монетах доволі хороший прибуток. Зараз в нас є ще час, щоб доукомплектувати наш портфель, набрати, так би мовити, по максимуму і пізніше пожинати плоди.
Знову ж таки, друзі, кожна теорія має право на помилку, тому не інвестуйте в криптовалюту чи в будь-який інший напрямок усі гроші. Пам'ятайте про диверсифікацію і просто будьте щасливі, намагайтесь залишати якусь комфортну суму грошей для повсякденного життя і не забувайте про інвестиції. Сподіваюсь, даний відеоролик був для вас цікавим. Я, як завжди, дякую кожному за перегляд і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.